Вітаю усіх, хто до нас щойно приєднався. Вечірня панорама продовжує свою роботу у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру 22 89 66, за яким ви, шановні глядачі, зможете поставити свої запитання сьогоднішнім нашим гостям, а саме Оксані Черножуковій, директору медичного центру «Медібор», та Руслані Вовк, провідному лікарю, акушеру-гінекологу медичного центру «Медібор». Вітаю вас, шановні гості, у нашій студії. Сьогодні ми поговоримо на тему планування сім`ї, а саме, яких порад потрібно дотримуватись, аби народити здорову дитину, та на кого із батьків лягає відповідальність з планування сім`ї. На ці та інші питання ви почуєте відповідь у нашій студії. А на початку нашої розмови пропоную переглянути сюжет, який ми знімали напередодні нашого ефіру.
Медичний центр «Медібор» уже майже 10 років працює на ринку медичних послуг Житомира. Сьогодні «Медібор» – це поліклініка для дітей та дорослих, жіноча консультація, власна клініко-діагностична лабораторія. Робота в центрі організована так, щоб створити максимально комфортні умови для відвідувачів. Працює кол-центр, прийом ведеться за попереднім записом. Така система дозволяє виключити виснажливе очікування в черзі, надати пацієнтові можливість спланувати свій день та вибрати зручний для себе час для візиту. Наші гінекологічні кабінети обладнані по останньому слову техніки, сучасні автоматичні крісла, апарати ультразвукової діагностики експерт-класу, кольпоскопи з цифровими відеосистемами. Завдяки цьому весь комплекс гінекологічних обстежень проводиться в одному кабінеті за один візит до лікаря. В медичному центрі «Медібор» функціонує власна лабораторія. Пацієнти мають можливість отримувати результати цитологічних, загальноклінічних та основних біохімічних досліджень протягом однієї години з моменту отримання матеріалу. Працююча система лабораторного контролю значно знижує ризик помилки у встановленні вірного діагнозу. Лікарі працюють в єдиному інформаційному просторі, який об'єднує всю клініку. Інформація про пацієнта зберігається в цифровому вигляді, включаючи заключення, результати лабораторних досліджень, зображення кольпоскопій, УЗД та інші. Якість роботи клініки «Медібор» базується на високій професійній майстерності медичного персоналу та на цінностях, які підтримує кожен співробітник.
Руслана Іванівна, виходячи з вашого власного досвіду, чи потрібно планувати вагітність?
І з мого власного досвіду, і з досвіду нашої клініки, і зі світового досвіду я рекомендую проходити обстеження перед планованою вагітністю кожній парі, яка планує найближчим часом мати дитинку. І мені дуже приємно, що в останній час в нас стає таких пар дедалі більше і більше. Це говорить про те, що подружня пара відчуває відповідальність за свою сім'ю, перед своєю дитинкою, за те, щоб вона народилася здоровою і вчасно.
Чи є якісь абсолютні покази до консультації та медичних обстежень по плануванню вагітності?
Ну, як я вже сказала, ми рекомендуємо проходити такі обстеження кожній парі, тому що іноді пара навіть не здогадується, які вона може носити в собі інфекції і хворіти якими хворобами. Тому вона може вважати себе абсолютно здоровою, але мати ті чи інші захворювання. Але є покази, ну, не вірніше, не покази, а стани, коли такі обстеження є просто необхідні. Я їх ось собі виписала, щоб, можливо, нічого не випустити з виду, так? Це передчасні, це якщо були якісь невдалий досвід під час попередніх вагітностей, тобто самовільні аборти, передчасні пологи, вагітності, що не розвивалися, позаматкові вагітності, внутрішньоутробна або так звана антенатальна загибель плоду, мертвонароджені діти, народження дітей з вродженими вадами розвитку, гінекологічні хвороби в анамнезі, ендометріоз, міома матки, захворювання шийки матки, бачите, який досить великий перелік, хронічні запальні процеси органів малого тазу, якщо в анамнезі були оперативні втручання на органах малого тазу, якщо в жінки нерегулярний менструальний цикл, надлишкова вага, надмірний ріст волосся в нетипових місцях, якщо акне, тобто висипка на лиці, якщо в пари або в їх родичів наявні спадкові захворювання. Також якщо вік мами становить 35 років та більше. Якщо в майбутнього тата в анамнезі є наявні такі захворювання, як простатит, хронічні захворювання. Якщо в одного або в обох членів сім`ї є шкідливі звички, або якщо вони мають шкідливий вплив на роботі, тобто якийсь контакт з тератогенними факторами, це фактори, які можуть бути шкідливі для майбутньої дитинки. Фарба, якісь рентген-установки, якісь випромінюючі установки. Це все виясняється до настання вагітності, щоб потім не було якихось небажаних сюрпризів.
Руслана Іванівна, у чому особливість консультації з планування вагітності та чим вона відрізняється від звичайної консультації у гінеколога?
Ця консультація є дуже важлива. Я дуже рада, що ми провадили таку консультацію. Я просто відчуваю, наскільки вона тепер є необхідною. І я поясню, чому. На таку консультацію приходять зазвичай чоловік і дружина, тому що переважно на огляді у гінеколога присутня лише жінка. І на консультацію в нашій клініці виділяється 30 хвилин, і ми маємо досить часу для того, щоб все обговорити. Лікар докладно пояснює, чому саме ті обстеження потрібні даній парі. Ну, наприклад, коли я говорю, що потрібна консультація ендокринолога, для чого вона необхідна? Незрозуміло, але я маю час пояснити чоловікові і дружині, що якщо є, наприклад, деякі захворювання щитоподібної залози, вони можуть бути причиною вроджених вад розвитку в дитини. Деякі захворювання можуть бути навіть небезпечні для майбутньої мами, тому потрібно обов'язково обстежуватись, і коли пара виходить за двері кабінета лікаря, іноді вони не розуміють, для чого ті обстеження, той перелік обстежень, чому їм іти то все здавати. А коли вони обґрунтовано розуміють кожне призначення, для чого воно потрібно, кому воно потрібно, Тоді стає значно простіше працювати лікарю. По-перше, ми розмовляємо на одній мові з парою. По-друге, немає непорозумінь і конфліктів в сім`ї, тому що коли жінка приходить до чоловіка і каже, ось тобі треба це поздавати, а оце тобі потрібно лікувати. Чоловік, навіщо? А коли він побув на цій консультації, він вже тоді розуміє, для чого це потрібно. Це перше. А по-друге, чоловік такий само член родини, і він так само хоче бути повноцінним татом. Мені не хочеться занижувати роль батька, тому що роль батька ні наскільки не є нижчою за роль мами. І планувати сім'ю потрібно обом, ні в якому разі не одному.
Тобто чоловікові також потрібно проходити обстеження?
Звичайно.
Добре. Чи є якийсь фіксований перелік аналізів і оглядів, котрі необхідно пройти до вагітності?
Значить, є такий фіксований перелік, але він може бути змінюватися в залежності від індивідуальних особливостей кожної пари.
Угу. Тоді яких лікарів треба обов'язково пройти перед плануванням вагітності?
Значить, обов'язковими є візит до сімейного лікаря, ендокринолога і чоловікові обов'язково візит до уролога. Це є обов'язкові обстеження. От, а вже в залежності від того, що буде в подальшій роботі виявлено, можливо, потрібна буде консультація кардіолога, можливо, потрібна буде консультація невролога, то вже буде залежати від даної ситуації в даної пари. І тому цей перелік теж не є фіксованим, він може варіюватися. Ті три лікаря, які я назвала, вони повинні бути обов'язковими.
А де пара може пройти і та здати необхідні аналізи та проконсультуватись з лікарем?
Значить, якщо пара хоче обстежитись перед плануванням вагітності, вона повинна записатись на таку консультацію, яка називається в нас консультація з приводу планування сім`ї. Ми рекомендуємо обстеження, пояснюємо, обґрунтовуємо. Пара може пройти це обстеження в нас. Адже в нас, в нашій клініці, створені всі умови для цього. Не потрібно десь просиджувати під кабінетами, не потрібно чекати черги, коли приходиш на аналізи. І наші обстеження є досить інтимними. І, наприклад, на спермограму чоловікові прийти не зовсім зручно, і висидівши в черзі, мене чоловіки розуміють. От, і в нашій клініці для цього є всі створені умови. Для лікарів, для мене особисто як для лікаря, дуже зручно, коли в нашій клініці здавалися аналізи, тому що, як ви вже чули, ми працюємо в єдиному інформаційному просторі. І я можу відкрити в будь-який момент картку пацієнта в електронному вигляді і побачити всі попередні обстеження, навіть якщо вони були зроблені кілька років тому. І це дуже важливо, тому що якщо ви загубили, наприклад, якийсь один із аналізів, ви змушені будете його переповторяти без потреби, а я можу його просто відкрити в себе.
Але проходити в нашій клініці не є обов'язковим. Якщо пара бажає обстежитися в іншій клініці, в іншому закладі медичному, то, будь ласка, ми будемо спиратися на ті обстеження, які нам нададуться, і ми будемо призначати лікування відповідно до тих обстежень, які будуть в нас. Також абсолютно немає ніякого змісту проходити лікарів лише в нас, якщо пара цього не бажає. Можна пройти консультації лікарів в інших установах, тому що там працюють лікарі з вищою освітою, дипломовані спеціалісти, і немає абсолютно ніяких підстав не довіряти їх заключенню, ми на них спираємося.
Пані Оксана, як давно у вашій клініці запровадили таку консультацію та яка її тенденція?
Ну, ми помітили, тобто ми проводимо деякі опитування пацієнтів, питаємо, чи гарно, чи зручно їм у нас. От, і помітили, що дійсно така консультація дуже потрібна молодим парам. По-перше, Руслана Іванівна вже сказала, що татові теж потрібно проходити обстеження, але ще є такий інтимний момент, коли жінка приходить сама їй призначається якесь лікування, чоловік не розуміє, чому. Чому стільки грошей, чому стільки часу. Тобто це такі інтимні питання, але якщо він сам чує, для чого це потрібно, у нього не виникає таких незрозумілих питань. Крім того, додам ще до слів Руслани Іванівни, ми єдині в місті Житомирі, які створили потрібні умови дійсно для такого інтимного аналізу, як спермограма. Тобто це взагалі чоловік приходить, тільки на ресепшені каже, на який аналіз він прийшов. Все.
Ні, навіть не говорить, на який аналіз. Він говорить, я записаний.
Записаний, да, тихенько каже, я записаний, каже прізвище, да, і дівчата наші вже бачать, куди його провести, до якого кабінету, і виходить він вже, так, начебто він тільки зайшов.
Шифр.
От, тобто все зручно, все дуже акуратно, і я сподіваюся, що чоловіки не будуть боятися цих обстежень, будуть сміливо проходити і планувати разом зі своєю дружиною вагітність. Ми виділили на цю консультацію достатньо часу для того, щоб пара змогла задати всі питання, які її турбують, не тільки по аналізах, а й взагалі про майбутнє материнство, про майбутнє батьківство. Це не означає, що через 30 хвилин їх запросять залишити кабінет. Тобто консультація буде тривати стільки, скільки буде потрібно. От. Але практика показує, що зазвичай півгодини для цього дійсно достатньо.
Треба тільки завчасно записатися, це і зручніше для пацієнтів, їм не треба чекати довго в холі, час очікування у нас там буквально 5 хвилин. От, і, ну, правильно парі спланувати свій час, частіше і чоловік, і жінка, вони працюють, і зустрітися в часі їм в наш такий вік стресу дуже-дуже важко. От, тому ми проводимо саме так таку консультацію. Ну, що ще можу додати? Дійсно збільшується кількість пар, які відповідально відносяться до планування своєї майбутньої сім`ї. Свадьбу, весілля ми плануємо за півроку, не менше. Але чомусь обстеження починаємо проходити лише тоді, коли є
Вже вагітність.
уже вагітність. Да.
І коли іноді не можна призначати деякі препарати, ми виявляємо хворобу і маємо проблему.
І тоді сльози дійсно в кабінеті у лікаря, а що робити? А якщо вже такі є захворювання, коли взагалі протипоказана вагітність, тоді дійсно вже така ситуація, що, ну, якось треба виходити з ситуації, але це дуже прикра ситуація, і дуже хотілося б мені сказати всім жінкам і всім молодим парам, зараз сезон весіль, відгуляєте весілля, от, готуйтеся до планування вагітності, якщо, ну, відповідально, так, звертайтесь до нас, ми можемо допомогти, для цього у нас є всі необхідні можливості.
Відповідально.
Скажіть, будь ласка, чи лікують у вашій клініці безпліддя?
Ми займаємося обстеженням та лікуванням безпліддя. По-перше, слово безпліддя мені не дуже подобається. Я відразу хочу, щоб пояснити парам, що коли ми ставимо діагноз безпліддя, непліддя, то це не означає, що пара не може мати дітей. Це не є безпліддя назавжди. Це ми пишемо лікарі один одному, чому ми цю пару так обстежимо саме таким чином, і що треба лікарю, коли пара прийшла до нього, на які питання гінеколога він повинен відповісти. І іноді дівчатка, коли прочитають в себе діагноз безпліддя, вони просто виходять в розпач, вони думають, що назавжди. Не є так, я ще раз наголошую. Ми займаємося обстеженням та лікуванням непліддя, але до етапу допоміжних репродуктивних технологій. Тобто, напевно, більше люди знають таке слово, як ЕКО. Але ми не маємо, на жаль, ще технічних можливостей для допоміжних репродуктивних технологій. Але, на щастя, дуже багато пар уже на нашому етапі на обстеження та лікування вагітніють і відпадає всяка необхідність уже звертатися за подальшою медичною допомогою.
Пані Оксана, чи може жінка залишатись під наглядом лікарів вашої клініки після того, як вже вагітність настала?
Так, ми Крім консультацій з планування вагітності, її гарного супровіду, передбачили ще і можливість наглядати за жінкою після настання вагітності. У нас є така послуга, як супровід вагітності. Тобто пацієнтка може в будь-який час, коли їй потрібно, прийти, проконсультуватися з лікарем, як протікає вагітність, чи може в неї є які питання. У нас є послуга комплексний акушерський огляд, тобто вона може приходити, контролювати всі необхідні параметри вагітності. У нас працюють висококваліфіковані лікарі на акушерському УЗІ, тобто це УЗІ плода. В кожному триместрі ми маємо можливість проводити огляд. Апаратура експертного класу, висококваліфіковані лікарі, всі лікарі ультразвукової діагностики у нас є лікарями, акушерами, гінекологами, тобто вони теж фахівці відповідного рівня. Постійно проходять курси удосконалення, тобто все, що необхідно для якісного обстеження, якісного ведення вагітності, це все в нашій клініці є. Крім того, хочу трошки прорекламувати, у нас є ще можливість доглядати вже за народженими дітками. У нас є направлення педіатрія, є необхідні лікарі, тобто невролог, алерголог, гастроентеролог, ендокринолог дитячий, дитячий лор, прекрасно обладнаний кабінет дитячого лора. Ну, тобто все, чим ми могли б допомогти жінці отримати радість материнства і радіти тому, що у неї є дитинка, тобто це все в нас є. Всі ці можливості є.
Тобто переваг багато в вашій клініці. Давайте такі основні назвіть нам, будь ласка.
Звичайно.
Ну, я ще хочу доповнити нашу консультацію по плануванню сім`ї. Вона на тому не закінчується, що ми її провели. Прийом по результату обстежень далі є, тому що поки пара оговтається, так, здає, то є не один раз.
Тобто не один раз.
Значить, наступні візити по результатам аналізів, коли пара вже пройшла рекомендовані обстеження, отримує рекомендації лікаря, необхідне лікування подальше. Така консультація в нас називається консультація за результатами аналізів, вона є безкоштовною. Тобто вашу консультацію по плануванню сім`ї відразу включається і консультація по результатам обстежень. Не просто ви їх здали аналізи і не знаєте, що з тим далі робити.
Я вибачаюсь, у нас є телефонний дзвіночок.
Щось перервалось, ми можемо продовжувати. Тобто, як часто треба до вас звертатись на консультацію? Ми не договорили.
Ну, після консультації з приводу планування сім`ї проходить певний час, поки пара обстежиться. Ну, то може зайняти іноді навіть місяць, тому що деякі гормони крові здаються на певні дні цикла, і для того потрібен певний час. За 2 дні це буде зробити неможливо. От. Потім, коли будуть всі обстеження пройдені, пара записується на консультацію по результатам обстежень. Це є друга зустріч з лікарем. Ми так само обговорюємо всі обстеження, які ми знайшли, всі патології, які ми знайшли, оговорюються, і потрібні якісь ще додаткові методи, потрібні ще якісь додаткові консультації лікарів, чи ми вже можемо приступити до лікування, чи можемо подивитися, сказати, ви здорові і в добрий путь. От, з Богом і зачинайте дитинку. Ну, таке, на жаль, буває дуже рідко, коли ми під час першої консультації відразу дозволяємо. Дуже рідко. На жаль.
Знаєте, ще хотілося б мені запитати, за який час до вагітності потрібно до вас звернутися?
Ви знаєте, я думаю, що мінімум за півроку. Я так думаю. От, але як навіть за місяців 2-3, і то буде добре. Ну, тому що для деяких от пара захотіла мати дитинку, наприклад, вони собі спланували, що вони їдуть в відпустку і хочуть зачинати дитинку в гарних сприятливих умовах. От, і вони приходять за 3 місяці чи за 2, і я знаходжу, наприклад, ерозію шийки матки, важку дисплазію, на обстеження і лікування, якої потрібно досить багато часу. Я просто їм не зможу допомогти вчасно, так як вони собі то запланували, і їхня вагітність буде відсунута і поламаються їхні плани. А цього б не хотілося.
Пані Оксана, які ж такі переваги планування та супроводу вагітності саме у вашій клініці?
Я хочу додати ще трошки про переваги не тільки супроводу вагітності, тобто це загальні переваги, трошки розказати про наші можливості, можливості нашої гінекології, так, тому що це все ж таки, ну, більшість гінекологічних обстежень. У нас в гінекологічних кабінетах є унікальне крісла, унікальне обладнання. Тобто не треба соромитись жінці, ну, наприклад, з якимись фізичними вадами, якщо є зайва вага, тобто крісло так влаштоване, що їй зручно буде в будь-якій ситуації. І крісло повертається, там, наклоняється в будь-який бік, тобто це вже дуже зручно.
Особливо для тих жінок, які мають, допустимо, вади в кульшових суглобах, які не можуть, в них для таких жінок є просто мукою звернутися до лікаря, тому що вони зі страхом згадують, як їм потрібно лізти на то крісло, вони не можуть, в них фізично вони не можуть на нього лізти.
Да. Фізично не можу, да, важко.
А ми просто можемо, мені приємно працювати, коли я знаю, що ця людина не буде в мене комплексувати, вона не буде зажиматися, вона собі спокійно прийшла. До гінеколога треба ходити, так як каву попити. Я говорю це всім своїм пацієнтам. І в нас це приємно і добре, і в нас ніхто не війде в кабінет невчасно.
В нас можна задати любі питання, не тому, що, можливо, ми такі ж лікарі, як і по місту, але просто, можливо, краще трошечки де в чому, тому що в нас гарна апаратура. От, але ми маємо для цього гарно створені умови, і тому жінка себе відчуває в нас комфортніше.
Щодо конфіденційності інформації, ви також гарантуєте, що ніхто...
Гарантуємо, так. У нас створена єдина електронна база пацієнтів, і доступ до бази має, якщо лікар, то лікар має доступ тільки до своїх пацієнтів під своїм паролем. Якщо іншому лікарю треба, наприклад, ендокринологу передивитися заключення Руслани Іванівни, вона звертається безпосередньо до Руслани Іванівни, щоб та могла або розказати в присутності пацієнтки, що і як, і чому, то з дозволу пацієнтки. Тобто такий обмін інформації дозволяється тільки з дозволу пацієнтки. Звичайно, вся інформація, якщо, наприклад, нас часто задають такі питання, якщо я загубила консультативний висновок, да, що мені робити і як з цим, як бути. Таке правило, що дублікат консультативного висновку може надати тільки лікуючий лікар або я. Тобто у мене є теж доступ, звичайно, як у керівника, тому тільки дві людини в клініці можуть надавати цю інформацію, або лікуючий лікар, або керівник клініки.
Аналізи ви також робите у своїй клініці?
У нас є своя клініко-діагностична лабораторія. До речі, це дуже зручно, тому що я знаю, як працює лабораторія, яка кваліфікація персоналу, і всі наші лікарі абсолютно довіряють результатам саме нашої лабораторії. Тобто я можу там зі 100% впевненістю сказати, якщо тут такі показники, то вони там саме такі і є. Якщо, звичайно, аналізи або кров, або інші біологічні речовини здані так, як це потрібно здавати. Крім того, ми співпрацюємо з однією з провідних лабораторій України, це лабораторія Сінево. Вони є наші офіційні партнери. І на даний час особливих нарікань до якості їх роботи у нас немає. Тобто ми задоволені, пацієнти задоволені, тому співпраця досить така плідна з лабораторіями. Весь спектр аналізів, звичайно, у нас можна провести.
Ну що ж, пані Оксана та пані Руслана, дякую вам за участь у нашій програмі та до нових зустрічей. Вечірня панорама завершує свою роботу. Далі на вас чекає короткий блок реклами та основний випуск новин Житомирщини. А з вами була Ілона Бенівська. Залишайтесь з нами і не перемикайте.